Ти жив з мамою і татом, а потім що сталося?
Взірвався дім.
А чого він зірвався?
Попала бомба.
Від кого полетів?
Росії.
Артем разом з батьками та старшим братом вкотре приїхав до місця, де до 24 лютого 22-го жила його родина. На початку повномасштабної війни з Росією 25 лютого родина виїхала з будинку, сподіваючись обов'язково повернутися. Та після 16 березня 22-го повертатися було вже нікуди.
Сами только достроили, блин. Строились мы все в кредиты. Это так обидно, понимаете. Денег у нас никогда не было. Мы себя кредит, кредит, что-то купили, выплатили, опять взяли, чтобы достроить. Мы достроили, ну. Плиту только купили, порадовались сколько, ну, наверное, 4 месяца. Мы за нее выплатили уже кредит сейчас, в это военное время. Ничего нет. Мы же тоже уехали в село, в селе там тоже начали обстреливать, и мы выехали в другое еще село. В этом селе мы сидели, и позвонил брат, говорит, прислал нам, как оно все горит, как ничего уже нету. Сказал, что все, говорит, возвращаться некуда больше.
Та тоді, навіть побачивши будинок, який горить, родина відмовлялася вірити у те, що їхнього дому вже немає. 20 квітня минулого року Сергій приїхав переконатися у цьому на власні очі.
Коли з'явився інтернет, він прислав фото. І після цього у квітні місяці я приїхав, власноруч тут побачив те, що я сам будував, все ж нічого не було.
А ви самі будували цю частину будинку?
Ну, у нас як, це ж будинок, оце по периметру був будинок, але в нашу власність була одна кімната, 16 квадратів.
Я показывала.
Все інше ми побудували все власними руками.
Комната, кухня, туалет, это все сами.
Світлана каже, родина намагалася змусити себе приїхати у те, що колись було їхнім будинком, та не вистачило моральної витримки. У цьому році вони зв'язалися з волонтерами благодійного фонду «Бо можемо», які допомогли їм розібрати завали.
Вони нам допомогли за 3 дні, оце розібрали повністю.
Це дуже довго, да.
І дякувати КП 2558, вони безкоштовно вивезли сміття. 12 КАМАЗів вони вивезли безкоштовно.
Від міста родина отримала 20 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги, намагалися отримати й будівельні матеріали, які видавали від держави, але їх не було.
До інших волонтерських організацій ну, зверталися з приводу хоча б модульний будиночок поставити, щоб могла теща моя, мати дружини тут мешкати, і ми могли прийти, далі щось робити.
Мама хотя бы.
Це ось навіть отут пропонували поставити. На жаль, не можемо, тільки отак, не можемо вам. Всі співчувають, а Нема ніякої.
Сам Сергій вже на пенсії. Він пішов з правоохоронних органів у зв'язку зі станом здоров'я. Його дружину Світлану звільнили з роботи, тому зараз вона займається домашнім господарством. Родина подала заяву до єВідновлення на відшкодування коштів державою, але поки вони можуть отримати лише сертифікат на придбання нової домівки. Родина ж хотіла б відбудувати своє житло. Але поки коштів в рамках єВідновлення на це не виплачують, і точної дати початку цього етапу державної програми немає.
Тут хоча б свої периметри встановити, я вже прорахунки всі зробив. Кажу, я просто, що я самотужки ми не потягнемо, тому що у нас сім'я, один я отримую пенсію.
Єдине, що лишилося у цієї родини, це статуетка козака дівчини. Вони бережуть її як символ щасливого минулого і планують обов'язково поставити уже відбудовану оселю. Зараз родина шукає допомоги у небайдужих людей. Якщо ви можете допомогти будівельними матеріалами або ж коштами, номер картки Світлани Царенко та номери телефонів Сергія і Світлани ви бачите на екрані.
Я 100, навіть 200%, що я готов працювати, і є в мене друзі, які мені будуть приходити і допомагати в цьому.
Звісно.
Тобто вони...
Тобто вам треба лише матеріали і.
Мені сам матеріал, і я зранку, як кажуть, зранку до ночі я працював би тут. Оце мені 20 кубов газобетону, а вже після цього тоді вже робити прорахунки на дах, ну і само собою вікна і двері.